Війна проти смертельно небезпечних білбордів розпочата. Вже 18 яскравих щитів знесено. Днями позбулись і одного з найбільших рекламних бордів у самому центрі столиці. Хазяїн конструкції стверджує, що це свавілля, а комунальники серйозно порушили закон. Тож на чиєму боці правда, з'ясовувала Інна Набок.
Щодоби в Україні трапляється у середньому 477 дорожньо-транспортних пригод, у яких гине близько 10 осіб. І хоча чимало причин аварій ховається за сухим написом «Водій не впорався з керуванням», все ж таки пальму першості сміливо можна віддати порушенням правил дорожнього руху та водінню у нетверезому стані. Статистика свідчить, 15 місце серед причин аварійності на дорогах посідають рекламні конструкції вздовж доріг. Утім, на думку водіїв, ця причина значно глобальніша. Найбільше скаржаться на екрани з відеороликами. Автолюбителі зазначають, у темряві яскраве світло і миготливі картинки відволікають, засліплюють і навіть пророкують ДТП.
Комунальне підприємство «Київреклама» постійно отримує скарги, зокрема стосовно цього екрану, що він засліплює водіїв і заважає мешканцям цього району.
Натомість рекламісти і власники таких конструкцій запевняють, вони скарг на відеоборди не отримують.
В любой момент можно сослаться на кого угодно. Сегодня он слепит строителям, завтра он слепит бабушкам, которые не могут заснуть, послезавтра он потребляет чрезмерную электроэнергию, все что угодно, потому что нам нужно экономить эту электроэнергию. То есть объяснения совершенно дешевые.
Звісно, такі пояснення дешеві порівняно з прибутком від реклами.
Мы с вами стоим здесь, и мы не знаем, чем вот это все закончится. А вот эта штука, по моим сведениям, стоит порядка 200 тысяч долларов. И никто вот из этих людей, которые делают, не вот эти люди, не вот эти, не вот тот молодой человек, не несет никакой ответственности.
Чому ж? Комунальні працівники навпаки дуже відповідально підійшли до розв'язання цієї проблеми. Ба більше, вони не просто демонтували екран, а наражали себе на смертельну небезпеку.
А я сейчас пойду и издам приказ на этой территории стрелять все, что движется и все, что ползает. И что дальше? А если у моей охраны оружие, у которой есть команда, все, что связано с частной собственностью, охранять, что вы будете делать? Как вы будете смотреть в лица родителям и женам вот этих опричников, которых здесь положат как минимум мордой об асфальт?
Обурений начебто незаконними діями, директор офісно-готельного центру усіляко перешкоджав комунальникам.
Вы действуете незаконно. Для Вы исполнители. Если вы исполнители, то вы должны руководствоваться, по крайней мере, хотя бы минимальным здравым смыслом. А здравый смысл подсказывает: если вы хотите что-то делать на чужой территории, в чужой квартире, вы должны прийти к хозяину и объяснить всю ситуацию, а не приезжать сюда ночью или рано утром, зная, что здесь пока еще никого нет, и начинать самоуправство.
А от представник комунального підприємства «Київреклама» стверджує, усі дії з демонтажу таких екранів цілковито законні.
Даний рекламний засіб є незаконно розміщеним. Власника було повідомлено департаментом містобудування та архітектури. Він мав демонтувати свій рекламний засіб у триденний термін. Оскільки він цього не здійснив, його рекламний засіб потрапив до наказу на демонтаж.
Тому екран таки прибрали. Цього разу у запеклій війні рекламістів проти водіїв перемогли останні. До слова, це вже 18-й демонтований незаконний об'єкт такого формату. Наразі у Києві залишається ще 27 нелегальних екранів. Щодо 9 з них уже видані накази про демонтаж. Доля решти ще визначається.